Дорогі друзі, я вітаю всіх, дорога церква, гості, радий всіх бачити. І для того, щоб ми трошки посміхнулися, я вам розкажу коротеньку історію. Вчора Оксана Костишин пише мені повідомлення, каже: Толік, ну, перед тим, як вона вислала ці всі фотографії, все так гарно, все облаштовано, фотозона і все дуже гарно. І тут вона говорить: вишли, можливо, тезу або текст з Біблії, на який ти будеш проповідувати. А я так задумався і думаю, як би це коректніше відповісти, що в мене не те, що тези немає, в мене тексту немає. І от, розумієте, я їй так написав, що ну, пізніше сформулюю, відповім. Ось так. Ну ж не можу я сказати, що в мене ще нічого немає. Ну, насправді я жартую, як я сказав, я просто хотів, щоб ви трішки посміхнулися. І до чого взагалі ці жарти? До того, що в своєму вступі я трішечки, трішечки планую сказати трошки сумного. Не знаю, як у вас, але у мене от на тлі переживань, які всі українці мають, час від часу буває таке, що моя надія згасає. Я не говорю про надію на Христа в такому стратегічному якомусь е, значенні, а про те, що, наприклад, надія на те, що в нашій країні все йде до кращого. От, е, і поряд з цим мушу визнати, що інколи це впливає на духовний стан. Тобто з'являється якась така втома, байдужість, якась така, ну, безвихідь навіть. І з цим доводиться боротися. Очікую, що ось-ось вже все закінчиться, життя нормалізується, а воно триває, триває і триває, і нема кінця і краю. І має місце те, що війна все більше затягує нас у невпевненість, сіє таку якусь, знаєте, от, ну, невизначеність. Будемо дивитися правді в очі, інакше люди би не виїжджали просто так з нашої країни. Нещодавно, до речі, моя Таня робила вдома ревізію і перебила, перебирала е, речі, е, одяг. Там були її речі, були речі дитячі, і назбиралося шість пакетів таких хороших. І ось Таня написала це в одну з груп, там щось на зразок від щирого серця чи від серця до серця. І е, відгукнулася сім'я, кому ці речі потрібні, хто би залюбки їх подивився, там, бо ось мають дитину народжувати. Ми домовилися з ними, що ось вони приїдуть, заберуть ці речі. Ось настав, настав цей день, я зібрав ці шість пакетів, щоб довго не ходити, взяв ці шість пакетів, завантажив їх в ліфт, спускаюсь на перший поверх, відкриваються двері, і сусідка, мешканка мого під'їзду, отако береться за руки і каже: ви, ви, ви виїжджаєте?
Розумієте, от зверніть увагу, це зірвалося, це перше, що зірвалося з її язика. Вона подумала, що ми виїжджаємо. Ми не просто переїжджаємо на іншу адресу, а ми виїжджаємо. Так, і розумієте, це була сусідка, це навіть не з мого поверху, це була з мого під'їзду, ми живемо на різних поверхах. Все наше спілкування зводиться до того, що добрий день, до побачення, добрий день, до побачення. І так при кожній нагоді, коли ми зустрічаємося. І це, розумієте, якби така ситуація сталася до війни, от уявіть собі, вона бачить цю картину, мене з пакетами, то що би вона подумала? Та люди їдуть в село, діти їдуть до батьків, набрали різного добра, їдуть до батьків відпочити. І взагалі, яке мені діло до тих пакетів? У мене купа своїх справ, хай собі люди йдуть. Оце би вона подумала. Але бачите, реальність така, що люди, люди думають про це. І вони розуміють, що люди покидають нашу країну. Із доволі авторитетних джерел, із світових, от світових лідерів лунають сигнали, що війна надовго. І в той же час із не менш авторитетних джерел для українців е, є сигнали, що війна, ну, затягнеться приблизно ще на рік. А хтось говорить, що дає ще півроку. От з одного, ми, е, з одного боку ми бачимо і чуємо через ЗМІ про успіхи наших воїнів, а з іншого боку ті ж воїни свідчать про те, що обстановка на фронті – це, м'яко кажучи, ну, не те, про що говорять ЗМІ. І в нашій свідомості, як результат, конфліктують ось ці різні джерела інформації, так? Які, на жаль, не додають ні впевненості, ні якогось оптимізму на користь світлого майбутнього і то в найближчій перспективі. Чи будемо ми жити в мирній, квітучій Україні, чи все ж війна затягнеться і все більше громадян виїжджатимуть з нашої країни в пошуках миру і спокою? От в такій реальності ми живемо. Якщо в вашому житті має місце те, що в моєму, якщо ви переживаєте те, що переживаю я, а я думаю, що воно має місце, десь та й має, то я хочу, щоб сьогоднішня проповідь підняла нам дух. Я зачитаю текст, який ми не будемо детально розбирати, а подивимося на нього більше структуровано в світлі всього послання. А текст з першого Петра, другого розділу, з одинадцятого по сімнадцятий вірш. Можете відкрити. Текст першого Петра, другий розділ з одинадцятого по сімнадцятий вірші. Любі, звертається апостол Петро, закликаю вас, як чужинців і мандрівників, стримуватися від плотських лихих бажань, які воюють проти душі. Поводьтеся добре серед язичників, щоб ті, хто обмовляє вас як злочинців, побачивши ваші добрі діла, прославили Бога в день приходу.
Підкоряйтеся всякій людській владі заради Господа, чи цареві, як володарю, чи намісникам, як посланим від нього, щоб карати злочинців та хвалити тих, хто робить добро. Бо така Божа воля, щоб, роблячи добро, ви приборкували неуцтво нерозумних людей. Живіть як вільні люди, не як ті, що використовують свободу для прикриття зла, але як раби Бога. Шануйте всіх, любіть братерство, бійтеся Бога, шануйте царя. Скоріше за все, апостол пише свого листа з Риму, який між християнами носив назву Вавилон. І отці церкви підтверджують, що апостол Петро в кінці свого життя був саме в Римі. Чому мою увагу привернуло перше Петра? Цей лист був написаний у відповідь на ситуацію, яка склалася в церквах на півночі Малої Азії, в провінціях Понту, Галатії, Каппадокії, Асії та Вітинії. На відміну від нас, вони не переживали війну. Однак, перебуваючи в статусі християн і живучи в Римській імперії, були піддані гонінням. Подібно до нас з вами, от ті християни теж були в обставинах, коли їхня надія згасала. В Римській імперії процвітав культ поклоніння імператорові як Богу, а християни поклонялися Ісусу Христу як Богу. Тобто вже непросто і дуже непросто з огляду на політичну обстановку. Більше того, найімовірніше, що апостол Петро пише свого листа в той час, коли до влади прийшов ось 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 Нерон, один із найжорстокіших імператорів, який згодом за час свого правління запровадив вже офіційні гоніння на християн. Тобто з бігом часу, віруючі в Христа, не просто були у неприязні оточуючих, вони офіційно вважалися поза законом Римської імперії. Сумні дні ще були попереду, в очікуванні, коли їх зарахують до вбивць, ворогів, злодіїв. Однак, коли апостол пише цього листа, то схоже, що поки що ці гоніння виходили не від римської влади, а від, виходили від місцевого населення. І проявлялося це в насмішках, коли їх висміяли за таке відділений спосіб життя, соціальному тиску, ймовірно, що на роботу було важко влаштуватися, освіту було важко отримати. Їх вважали зрадниками, оскільки вони, як я вже сказав, відмовлялися поклонятися імператору як Богові. В якійсь провінції це гостріше відчувалося, в якійсь е, менше, однак перспектива їх життя, м'яко кажучи, не була привабливою.
Передання говорить, що саме за час правління Нерона, найжорстокішого імператора, Петро, власне, був розіп'ятий головою вниз. Ким були ці християни, кому апостол адресує свого листа? Чи то вони були християнами, які навернулися з юдаїзму, чи це були християни, які навернулися з язичництва? В тексті є ряд таких фактів, які стверджують про те, що це були, все ж таки лист був написаний християнам, які навернулися з юдеїв, однак серед них також були християни, які і з язичників. Однак в цьому листі суттєве значення має не стільки те, от ким були ці християни, скільки те, що вони переживали. Оце має суттєве значення. Тепер я підсумую ось цю картину, яку ми маємо. Віруючі в Христа в Римській імперії переживають гоніння, які лише прогресують в різних сферах їх життя. Їм стає все важче жити в соціальному плані, от їм як можуть ставлять палки, ставляють палки в колеса. Петро пише їм листа, як той, хто знає, адже він пише і про страждання, він про них згадує, про ці випробування, про гоніння, от все, що їм доводиться переживати, включно з усіма особливостями, які присутні в їх церкві. Він про це все знає. Однак, поряд із цим, ми не зустрічаємо, що цікаво, в цьому посланні прояв бодай якогось співчуття. А здається, віруючі цих провінцій заслуговують на нього, правда? Така непроста обстановка. Також ми не зустрічаємо, що апостол дає їм надію на те, що ці гоніння незадовго вщухнуть. От немає навіть найменшого натяку на це. Мовляв, Бог з нами і все скоро закінчиться. Ось я вже бачу на горизонті, що вже, вже скоро це все гоніння припиниться і все нормалізується. Ні. Натомість Петро у нашому тексті і до кінця свого послання робить акцент на настановах у наказовому способі. От я не дарма зачитав уривок, починаючи з одинадцятого вірша. Можна було і інший уривок зачитати. А це для того, щоб ми трішечки відчули тон написання цього листа. Тому що в цьому уривку розпочинається ряд повелінь у наказовому способі, імператив. Їх налічується тридцять чотири у всьому посланні. І ці повеління починаються з другого розділу дванадцятого вірша і тривають аж до кінця послання. Апостол дає настанови в наказовому способі християнам, яким важко, які переживають сильний тиск від місцевого населення. От здається, якось необережно це все.
Дехто з дослідників говорить, що в цьому листі апостол Петро представлений у своєму такому найкращому вигляді, що це от прояв Петра, його серце як лідера, одного із найближчих учнів Ісуса Христа, що от він був такий за характером, він мав незаперечний апостольський авторитет. Хоча про його авторитет можна окрему проповідь сказати, це був унікальний апостол. В семінарії, де я навчаюся, люблять повторювати три важливі або ключові правила дослідження Біблії. Знаєте їх? Перше – контекст. Друге – контекст. І третє, ще простіше – контекст. Молодці. І от якщо читати цей уривок і все, що написано після нього, у відриві від того, що апостол пише перед цим, то дійсно можна от прийти до такого висновку, що апостол спонукає своїх читачів до якогось такого моралізаторства. І от стукає своїм таким сильним апостольським кулаком, і от стуліть пельки. Живіть так і не інакше, незважаючи ні на що. Все, ви тепер християни. Стуліть пельки, я сказав. Тому давайте звернемо увагу на те, що апостол написав перед тим, як давати ось ці настанови в наказовому такому способі. Відкрийте, будь ласка, текст перше Петра, перший розділ. Ми зачитаємо з третього по дев'ятий вірші. Благословенний Бог, пише Петро, і Отець Господа нашого Ісуса Христа, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії через воскресіння Ісуса Христа з мертвих, до спадщини нетлінної, непорочної і нев'янучої, збереженої на небі для вас. Ви через віру захищені Божою силою для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. Радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування, щоб перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа, якого ви любите, хоча й не бачили. Ви в нього вірите, хоча й не бачите зараз. Зате ви радієте невимовною і преславною радістю, адже отримуєте результат вашої віри, спасіння ваших душ. Після привітання апостол починає свого листа з прославлення Бога і переходить до того, що благословенний Бог зробив для них через Ісуса Христа.
Ми читаємо, який за своєю великою милістю відродив нас до живої надії. А пам'ятаємо, що християни, до яких пише апостол Петро, переживають гоніння, через що вони страждають. В їх житті ось ця невизначеність щодо майбутнього, подібно до нас. А Петро говорить їм, що вони є носіями великої милості, того, що Бог зробив для нашого спасіння. Здається, гоніння навколо, їх ненавидять, ненавидять, де ж тут милість Божа? Але ж ні. Петро орієнтує їх на іншу реальність. Ви, саме ви є носіями великої милості Божої, яка була реалізована у нашому спасінні. Ви, які зараз переживаєте гоніння, страждання, і ми, хто зараз переживає війну в нашій країні, також поряд із цим є тими, кому Бог явив свою велику милість, відродивши до живої надії. Як часто нам спадає на думку і наскільки це приводить нас в трепет? От в той час, коли наша країна перебуває в стані війни, в той час, коли нас долають різні думки, нам страшно, ми сумніваємося, планувати нам якимось чином наше життя, чи не, чи відкласти свої плани. Багато хто не наважується дітей народжувати, тому що не знають, ну як буде, розумієте? Пакувати валізи чи ще чогось чекати. Якщо пакувати валізи, то що робити з тим, що чоловіків не випускають? От. Ми ніби заручники обставин. От як часто посеред цього ми задумуємося, що є носіями великої милості. І чи продовжуємо жити щасливим християнським життям? Так, нам є за що переживати. Так, нам давить на мізки ось ця вся обстановка. Але важливо себе повертати в реальність, на яку нас орієнтує апостол Петро. Поряд із усіма викликами сьогодення ми є носіями великої милості Божої. Бог відродив нас до живої надії, не до невизначеності, не до не знати, чого чекати, а до живої надії. Далі апостол продовжує. Він продовжує наче смакувати ось цією реальністю. Він говорить про характер спадщини, яку ми маємо на небесах. Він пише, вона нетлінна, непорочна і нев'януча, збережена на небі для вас. Іншими словами, наша спадщина вічна, не заплямована. І ми нічого не доклали і не в силах докласти до її збереження. Вона збережена самим Христом. Апостол акцентує на цьому, це його праця для нас.
Поряд із тим, що ми є заручниками обставин, на які ми не можемо вплинути, на небі ми маємо те, що може впливати на наше життя тут, на землі. Скажу словами Псалма четвертого, другий вірш. «Коли мені було тісно, говорить псалмоспівець, ти давав мені простір». Ось така парадоксальна Біблія, бо описує дві реальності. П'ятий вірш є серцевиною цього уривку, являється, в свою чергу, кульмінацією того, що Петро доносить своїм слухачам про їх спадщину. Ви через віру захищені Божою силою для спасіння, яке готове з'явитися в останній час. Тут апостол Петро вживає дуже важливе слово грецьке, яке звучить як «сроурео», яке передбачає те, що ми збережені, ми під охороною, подібно до того, як солдати щось охороняють. Апостол говорить, що саме Бог оберігає, охороняє наше спасіння. Це відбувається саме силою Бога. Деякі вважають, що нам потрібно з усіх сил от, берегти себе, але істина в тому, що ми не в силах спасти чи зберегти себе самі. Не були в силах і ніколи не будемо в силах це зробити. Істина в тому, що ми захищені саме силою Божою. І це особливо важливо пам'ятати, коли нашу долю, коли на нашу долю випадають випробування, коли ми переживаємо непростий час, як зараз, коли ми відчуваємо себе вразливими і слабкими, коли наша надія згасає, здається, ну де Бог? Оце все відбувається. Де Бог? Але наша спадщина збережена на небі Христом, незалежно від того, що ми зараз переживаємо і відчуваємо. Оця істина здатна відновити наші сили, напоїти нас свіжим ковтком повітря не для того, щоб просто вдихнути і видихнути, а жити благочестивим життям на повні груди за будь-яких обставин. Тому що те, що ми маємо там, на небі, спонукає нас радіти всупереч тому, що ми зустрічаємо тут, на землі. Тому, коли апостол Петро представив, коли він освіжив от в їхній пам'яті, що вони мають, ось оцей спадок, він переходить до висновку. Радійте цьому, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго засмутитися через різні випробування. Радійте цьому, навіть якщо. Хочеться продовжити, навіть якщо не знати, чого чекати і коли чекати. Радійте цьому всупереч тому, що перед вами невідомість, невизначеність, якась така розмитість фіналу.
Також, коли апостол говорить їм, навіть якщо зараз вам доводиться ненадовго, ось це слово, засмутитися через різні випробування, то він не має на увазі, що ось-ось вони вже скоро припиняться. А описавши їм справжню дійсність, він говорить, що з перспективи вічного спадку, те, про що він говорив, який збережений для них на небесах, їх теперішні страждання або наші теперішні страждання, це не привід стратегічно засмучуватися. Земне швидко минає. Більше того, він дає зрозуміти, що страждання є частиною Божого задуму для його дітей. Частиною Божого, частиною Божого задуму. Він пише, що перевірка вашої віри, ціннішої за золото, яке хоч і гине, випробовується через вогонь, була на похвалу, славу і честь при з'явленні Ісуса Христа. Він пояснює ось цей взаємозв'язок між випробуваннями і Божою ціллю в спасінні. Закликає віруючих до святого життя, дає їм зрозуміти, що страждання є їх частиною і навчає їх цьому в цьому листі, і навчає, як страждати за Христа. Страждання є ключовим словом цього листа. шістнадцять разів воно зустрічається в ньому. Здається, зовсім не Євангелія процвітання. Але з іншого боку, з іншого боку, християни, як ті квіти, що здатні цвісти посеред страждань. У них є міцне підґрунтя для цього, оцей спадок, який вони мають на небесах. Тому, коли апостол Петро у своєму посланні вдається до, е, е, не просто до якогось такого заохочення чи благання свого боку, от я благаю вас, там, я вас прошу, як можу, а вживає імператив, оцей наказовий спосіб, то тим самим він дає зрозуміти християнам, що вони можуть і повинні жити благочестивим життям на повні груди, навіть в тих умовах, в яких вони зараз перебувають. Ми зустрічаємо повеління поводитись добре серед невіруючих, підкорятися всякій людській владі, шанувати всіх, любити братерство, боятися Бога, шанувати царя, заповіді для слуг, настанови дружинам та чоловікам у сім'ї. Перед нами повноцінні заповіді, які є до виконання християнами в умовах переслідувань, в умовах страждань і невизначеності. І це не про моралізаторство, це є рішучий посил апостола жити на повні груди благочестивим життям, з огляду на те, що вони мають, що маємо ми на небі.
Радіти тим, що ми християни, і саме в тих умовах, в яких ми перебуваємо зараз. Він не дає їм хибної надії, за яку він сам не відповідає. От все буде Україна. Ні, він орієнтує їх на те, де точно, де точно все буде Україна. На небі. Тому, дорогі брати і сестри, нехай наш спадок, от те, що ми маємо там, на небі, спонукає нас радіти, всупереч тому, що ми бачимо тут на землі, що ми переживаємо, що ми зустрічаємо. Жити благочестивим життям всупереч безнадії, яку малює нам сьогодення. Нехай Господь Ісус Христос рясно благословить нас в цьому. Амінь. Давайте помолимося.